Думка про рак не дає покою. Так, це нормально, що думка про рак в моїй голові. Як би не тікав від цього, але така думка завжди нас доганяє. Думаєш, чому смерть саме від раку, пухлини головного мозку, а не від цирозу печінки років так шістдесят чи сімдесят, не від сніду, який міг підхопити від проститутки, забувши в п'яному угарі одягнути презерватив. А тут на тобі рак. Так банально – рак. Наче доля нічого іншого не могла придумати. Наприклад, прыжок з парашутом, який не розкрився. Чи наркотики, яких взагалі ніколи не вживав. Не суїцид від перерізаних вен, чи отруєння пігулками. Ну а що? Таке в людей буває. Сварка з батьками, покинула дівчина, проблеми з фінансами, начальник мудак, та ще й погода наче шепче тобі на вухо. Давай, покинь це життя, дай людям тему для розмов в цьому провінційному містечку. Та ні, тут рак. Наче лохом відчуваєш себе. В житті ж потрібно ж когось вчити, чи над комусь сміятись, чи просто чистити реєстр жильців цієї комуналки, поселяючи сюди нових Глібів, Петрів, Володів та інших. І ти виходиш курити, наче це щось змінить, наче хвороба покине твоє діло, твоє тіло разом з димом, який ти видихаєш з легенів. Та це нічого не змінює. Спостерігаю за собою із сторони і бачу зовсім іншу людину. Я є зовсім іншою людиною. Відчуваю ненависть, чи то до життя, чи то до себе, навіть не знаю. Але якась ненависть є. Відчуваю себе робочим на заводі, який попадає під скорочення, бо в країні криза і не всі можуть виплачувати зарплатню. Начальник доля залишає більш кращих, професійних, кваліфікованих працівників, які цю ж саму роботу виконують краще. Наче життя покладало на мене якісь надії, дало мені кошти для інвестицій, а я все потратив на дискотеки, випивку, дівчат, та як дитина на морозиво. І воно, життя говорить, з нього толку не буде, смерть, забирай його собі. Мені такі бездарі не потрібні, а тобі все одно, ким заповнювати свої ряди. Інколи бувають такі припадки єресі. Машенька, Маша, Марія, ім'я твоє прекрасне, постать, яка породжує найсвітліші бажання стосовно майбутнього, стосовно тебе, стосовно життя. Майбутнє ти і життя воєдино зібрались, говорячи іншими словами, без тебе немає життя в майбутньому. Хоч і не раз шукав, хоч і не раз шукав через тебе милу та мотузку, у стакані бачив твій образ і тому випивав до дна, не кривлячись. Таким способом намагався наповнитись тобою до кінця. Марія, прекрасна, скільки людей за історію землі померло за прекрасне. Невже я також помираю за тебе?
Не хочу віддавати життя за тебе. Тобто, рятуючи твоє, не вагаючись, твоє б віддав. Але хочу з тобою жити, для тебе збирати польові квіти або зривати їх з клумб, коли ніхто не бачить. Хочу прокидатись раніше тебе, щоб дивитись, як ти спиш, як із заплющеними очима обіймаєш подушку, як дихаєш мені в груди, а я цілуватиму тебе в голову і нічого не говоритиму, щоб не потривожити твій сон. Хочу, щоб наші зубні щітки стояли одна біля одної, біля зубної пасти, наприклад, Colgate, якою ми разом користуємось. Хочу, щоб ліжко пахло порошка, не порошками, а тобою. Хочу, щоб ти мене сварила за брудні, розкидані по кімнаті шкарпетки, мила після мене чашку, яку я не помив, випивши ранкову каву. І кожного вечора робила мені за це зауваження, коли я повертатимусь з роботи. Більше всього, хочу, щоб це було взаємно, щоб тобі було приємно готувати мені вечерю, гладити мої сорочки та футболки, вішати їх на спинки в шафі, самому ж це лінь робити. В період припадків моєї дебільної поведінки, щоб ти з посмішкою на обличчі мене запитувала, що за єресь ти несеш. Це так буденно, так типово та без ніяких екстазів. Та все одно, для мене це щось велике, цінне та прекрасне. Отакі от прості будні з першого погляду та не прості з іншого, тому що вони наші. Хочу, щоб ми хотіли одного і того ж самого разом, щосекунди, щохвилини, завжди, все життя. Е, то мінеральна вода, просто переживаю, боюся, стрьомно там і так далі. Лежу в ліжку, немає сил піднятись і щось робити. Страшно болять ноги, напевне, через погоду. Сил вистачає лише на те, щоб перевертатись з однієї сторони на іншу. Відчуваю, як смерть приходить до мене. Ні, не в образі дами в чорному плащові з капюшоном на голові та косою, а в образі моєї любові. Вона йде кудись далеко від мене. Інколи озираючись, посміхаючись, наче говорячи, ти втратив свій шанс. В картині, яка перед моїми очима, я бачу незнайомий мені весінній ліс, весь сповнений густими деревами, кущами та високою зеленою травою. В лісі є галявина, також високою, густою травою, значить, цими краями мало хто ходить, тому що трава не втоптана, але ж є стежка, маленька, слабо втоптана, але є.
І вона, та, яка придавала мені сили для життя, тепер йде кудись цією стежкою в густий весінній ліс, де, напевне, живуть зайці, лиси, їжаки, покинуті людьми собаки та інші тварини, де ростуть дикі ягоди малини, смородини, суниці, ліщини та багато іншого. Вона одягнена відповідно до погоди, синього кольору зношені джинси, яких я раніше на ній не бачив, та футболка сірого кольору з якимись англійськими словами та різними малюнками. Волосся, як завжди, волосся, як завжди, розпущене, точніше буде загорнуте на ліву сторону без ніякої резинки чи заколки. На обличчі мінімум, мінімум макіяжу, оскільки знаю, як виглядає її бліднувате обличчя без макіяжу, тому точно можу сказати, що його мінімум. Лиш підведені очі, якоюсь неяскравою помадою нафарбовані губи і рум'янець на щічках, чи то від косметики, чи то від злорадісної посмішки. Вона йшла кудись в ліс, йшла від мене, інколи озираючись, щоб подивитися, як я б'юсь в конвульсіях на останніх подихах життя, та своєю посмішкою нагадати мені: ти втратив свій шанс. Розумію, помираю не від того, що... Розумію, помираю від того, що я сам, покинутий, нікому не потрібний. Як ті собаки в лісі, яких відвезли їхні господарі, бо не могли чи не хотіли труїти або топити. Різниця між мною і ними в тому, що їх багато, багато таких споріднених душ, які змогли об'єднатися і зажити новим життям новонародженій сім'ї. Розумію, я також не сам. В мене є батьки, друзі, знайомі, вороги та борги. Є речі, які я люблю, є мої осінні депресії, не тільки осінні, є спогади приємного та погана пам'ять на минуле, мрії, бажання на майбутнє, які з кожним її кроком цією клятою стежкою стають все слабшими та незрозумілими. Іначе не один, та все одно відчуваю себе покинутим, зрадженим і приниженим. Їй я приділяв і приділяю багато уваги, любові, думок, спогадів та мрій. Але її нема. Вона мене вбиває без ножа, а таке відчуття, наче ріже старим і ржавим ножем по шиї, по животі, ногах та руках. Вона на першому місці в цьому театрі мого життя, де лише одне віп-місце, яке присвячене для неї. І вона не прийшла на цей спектакль. Не прийшла вона, не прийшли і інші. Спектакль не відбудеться. Але ж інші також купили квитки. Дехто купив на останні ряди, але купив. Наче блакитна хмара, вона змінюється на темно-сіру, закриваю, закриваючи сонце, відбираючи життя в квітів, які ростуть лише під прямими променями сонця. Знаю, що не один, але знання не є відчуттями, і тому замість відчуття потрібності іншим людям, навіть ворогам, їм же потрібно когось ненавидіти. Відчуваю втрату життя та смертоносні її посмішки з «ти втратив свій шанс». Ну і ста- наостанок не таке вже печальне. А можна музику трошки? Без музики. Ну, Ну, це вже йде про таку, м, так сказати, нинішню любов нинішній молодіжі. Діалог е, хлопця і дівчини. Ну, перша починає дівчина. Я народжу тобі дитину від тебе, одну єдину. Ми віддамо їй всю батьківську любов, подаруємо все родинне тепло. Мій єдиний, мій коханий, з-поміж усіх чоловіків лиш тобою хочу бути. Ми лиш два тижні знайомі і тиждень зустрічаємось, та мені здається, що знаю тебе з дитинства. Ти моя рідна душа, я це відчуваю. Обійми мене міцніш і поцілуй тричі. І потім ще раз тричі. Зневірився я в коханні і проклинав життя, та тут зустрів тебе, як халявне пиво з будуна. Спочатку не розумів, що в мені так вирує, чому серце моє калата. Та на другий день, коли прийшла відлига і звідки забуття до мене прийшли почуття, зрозумів, я кохаю тебе. Роди мені дитину, пацана. Колись, потім. А зараз я буду з презервативом. Гороскоп зранку читав, що сьогодні в мене підходящий день для інтиму. Лиш презерватив одіти. Ти знаєш, говорить вона, і для мене зірки на небі так само склались чи розклались, що сьогодні і в мене буде година палкого кохання, хоча й гороскоп не читала. Це мені підказує щось нижче пупка. Пальцями відчуваю, що гороскоп ще й передавав мокру погоду нижче твого пупка. Два тижні по тому. Він козел, твердила вона, він козел, як і всі інші мужики. Він констатував такий факт. Всі баби шлюхи, в тому числі й вона. Хоч знаходились вони на відстані, та в один голос кричали: «Любві нема! Любві нема!» Суть цієї басні проста. Якщо слухаєш погоду нижче пупка, то не говори, що кохання нема.